Доброго дня всім! Сьогодні великий відеоперегляд будинка з ремонтом. Будинок межує з соснами. Гарна краєвиди відкривається, гарна панорама. Будинок з басейном, є гараж на 2 авто. В будинку є 4 окремих кімнати, плюс кабінет п'ятий, плюс вітальне шостий. Сам будинок іде 210 метрів, є балкон. Є тераса велика, додаткова, ну, і також гараж на два авто, там метрів під 50-60, бачите, як будиночок гарно виглядає. В будинку зроблений ремонт 21-го року є Аякс-охорона, до речі, вулиця закрита флагбаумом, гарні сусіди. Ділянка 15 соток. Обіду я вам зараз повністю всю ділянку, покажу багато, є паркомісць на самій ділянці. Є насадження дерев достатньо. Дуже гарна територія. Гойдовка тут. Також є паркомісця десь на 4 авто чи навіть на 5, 5 легко поміщається авто. За забором можна також розмістити машини. Ну і гараж нагадаю на 2 авто. я Все покажу на початку. Сосенки є, бачите, будиночок і для ташків, ташок також є. Ділянка повністю обнесена забором. Ось такий гараж на два авто. Автоматичні ворота. Також є зліва тут. Багато смородини, кущів різних. Малина, лохина є. Також фруктові дерева є, так. Басейн, до речі, вже йде з тепловим насосом. Можна його і в більш холодний сезон використовувати, хто полюбляє. Ще раз повторюсь, дуже тиха, затишна. Комфортне місце для проживання. Швидкий доступ. Це село відтопоштово, швидкий доступ йде на теремки, на Київ, Голосіївський район до центру, також зручно по Голосіївському проспекту добиратися. Сусіди з усіх боків є. Дуже гарні, приємні, спокійні сусіди. Так, будиночок виглядає з боку. І тут ще гарна така діляночка є. Велика тераса, з виходом сюди, тут мангальчик, водовідведення зроблено. Є відеонагляд також. На початку там було з трьома ямами септик з проливом, тут свердловина, де, до речі, дві свердловини зроблені. Перша на 42 метри, а інша на 82 метри. 84 метри. Тут також, до речі, в будинку є два види отоплення. А перше це електрокотел і друге це білетний котел. Тут також є, бачите, місця під щось посадити. Звісно, треба бур'ян прибрати. Капельний полив зроблений. Капельний полив зроблений. Да. Звісно. По ділянці зроблений автополив, газончик, різні дерева красиві, симпатичні посаження. І давайте підемо в сам будиночок. Нагадаю, будиночки у ремонт зроблений з 21-го року. Ми війшли зліва йде така місце під шафу, гардеробна Далі йде. Якщо праворуч це вітальня, гарні німецькі вікна, а тепла підлога водіна повністю в по першому поверху йде, і також де, де є вікна, двері там є також на всяк випадок нижні батареї. Будинок теплий, поводований з газоблоку, утеплювач мінвата десь сантиметрів додатково. Також є камін по центру. І так цікаво Збоку зроблена кухня. Кухня-техніка йде Bosch. Samsung, холодильник великий. Також посудомийка є. Велика. Космос є. Також зроблений. Так виглядає кухня. Витяжка. обов'язково, Окрема котельня. котельня, пілетний котел, електрокотел. Стабілізатори. система чистки води є гарна. Також є бак. Така цікава, і велика котельня з окремим виходом, з окремим іконочком. Також планувалось робити сонячні батареї, там є окрема шахта для цього. Ще раз вам відео кухню-італьню покажу її. І ще раз вийду вам на бокову цю терасу. Така гарна тераса. З такою гарною чудовою діляночкою. Бачите, раз, сосенки з боку, прямо також сосни. Далі йде, ще на першому поверсі буде санвузол, обов'язково з душовою кімнатою і ще кімната окрема. Так, да, тут туалет з душовою і також шафа є. Тут, якщо пам'ятаєте, ми були гардеробна. І така гостєва кімната на першому поверсі також є. В цій кімнаті є Куперхантер кондиціонер. І гарна роздужна система. Двері з роздвижною системою. Ось з таким верненьким віконечко на передній двір. Всі двері шпонові, це дерева, тут йде дерево шпон. Також плінтуса йдуть дерев'яні. І давайте підемо вже на другий поверх. Що вам подобається відео? Не забудьте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі в першому бачите якісь схожі цікаві відео, відеогляди цих чудових будинків. До речі, сходи йдуть в моноліт, бетон, і обшивка йде ясень і дуб, так? Масив, масивний дуб. <кхи> на другому поверсі є три окремі кімнати, є кабінет, є гардеробна і також санвузол. Давайте почнемо з дитячих кімнат. В дитячих кімнатах. Іде натуральний паркет, чи, правильно сказати натуральна дошка. І отоплення за рахунок батарей. Вікна ті ж самі гарні стоять. І кутові віконечка красиві. Є ще горище, так, до речі. Це друга спальня дитяча. Такий кабінетик. Стілець верніше для, для дітей. Так, друга спальня показав вам. Далі йде. Бачите, ще раз покажу сходи, дуже зручні сходи до будь-якого віку. Літніх людей, дітей, також для, для будь-якого вікотню з того, да. І для дорослих тим паче зручно. Тут санвузол. Санвузол йде з ванною кімнатою, з туалетом, руками, бачите, зеркало зроблене, І також є і суш сушилка, і є також прання. Також вид гарний, на лісочок ванна кімната, а буде, до речі, іде гроє змішувачі. Сантехніка гарна також буде зроблена. Тепла підлога також зроблена в санузлах з на, на другому поверсі. І тут іде ще Це по проєкту панувався тут кабінет. Купрхантер також кондиціонер є встановлення. Тут гардеробна, такая велика гардеробна, зручна. Так, як красивий краєвид, з вашого може бути кабінету на такі сосни. Впасно, що сусіди забудовані. В гарному все розташування і ще окрема кімната. Прама кімната. Також Купер Хантер Кондиціонер. Вихід на балкон також є. зробили також нижні конвектора. топленню. москітні сітки встановлені на дверях. Бачите, який вид свіконо відкривається. Басейн, гараж, дуже все гарно і затишно. Зверху краєвид, балкончик. Басейн. гараж на два авто. І діляночка нагадаю 15 соток землі. Правильної форми. Будинок 210 метрів, плюс тераса ще. І балкон. Такий цікавий проєкт, також є горище. Утеплено низом, зашито низом. Можна використовувати як технічне приміщення, роздвижні такі сходи вниз. Від цікавий будинок, є в наявності. Давайте я ще раз спущусь вам, на, покажу ще раз фасад і буду закінчувати це відео. Нагадаю, на другому поверсі раз кімната, два кімната, санвузол, кабінет, можна як третя кімната, головна спальня зі своїм кабінетом, зі своєю гардеробною, і також балконом і вихід на горище. Стіни покрашені. На першому поверсі нагадаю плитка, на другому йде натуральна дошка. Нагадаю ще раз, що всього будинку чотири окремі кімнати є, кабінет п'ятий і вітальна шоста. Дуже тут спокійно, тихо. Так як вулиця тупікова, плюс шлагбаму закрита, мало проїзна, плюс для дітей басейн? Супер місце. Нагадаю, що багато паркомісць, багато насаджень, велика ділянка. В описі буде точна ціна, багато паркомісць і також буде вказаний контактний номер, на ньому є всі меседжери. Запрошуємо вас на перегляд, зможемо оперативно вам показати. Всім гарного дня. До побачення!